До прибирання даху Чернівецького драмтеатру залучили професійних верхолазів. 21 лютого весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. З 1 березня 26-й автобус доїжджатиме аж до готелю «Турист». Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Критично низькі температури та чуйність людей. Цим запам'ятається останній місяць зими, впевнені в громадській організації «Народна допомога». Попри випадки обморожень, жодна бездомна людина в місті не загинула від холоду. У ці дні ризик загинути від переохолодження був особливо високим. Температура подекуди була нижчою 30 градусів морозу. В центрі народної допомоги щодня людям пропонували гарячу їжу, теплий одяг, можливість обігрітися та переночувати. Окрім цього, діяли й пункти обігріву рятувальників. Чималу допомогу надавали й мешканці міста, які приносили до пунктів теплі речі та продукти харчування, а також організували додаткове харчування бездомних у вихідні дні. У Чернівцях розпочалася відлига. Чимало місць біля будинків обгородили червоними стрічками. Там небезпечно ходити, адже із даху вниз можуть зриватися кучугури снігу та брили льоду. Частина комунальників і так піднялася на покрівлі, щоб звільнити їх від снігу. До прибирання даху Чернівецького театру залучили професійних верхолазів, що озброїлися альпіністським спорядженням.
Щоб зберегти споруду драмтеатру, до розчистки даху від снігу запросили професійних верхолазів.
Тоді, коли просто намерзає на ринвах, намерзає сніг, тобто льодяний покрив створюється, і воно витікає, витікає на карніз, витікає на фасад будинку. А так як, можна сказати, відносно недавно був зроблений ремонт, значить, фасаду, а це 2002 рік, значить, тому з основи цієї необхідно зчистити з даху весь сніг.
Доки актори поринули у творчість і проводять репетицію, на даху кипить робота. Верхолази-висотники озброїлись лопатами та альпіністськими льодорубами і завзято скидають сніг.
Мы одеваем систему, индивидуальную систему страховки, каску, защищаем нашу умную голову. Специальная одежда не промокающая, чтобы мы не промокли, не заболели. То есть все должно быть безопасно и надежно.
Унизу територію обгородили, щоб сніг чи лід раптом не потрапив на перехожих. Аби не впасти самим, верхолази прикріплюють себе мотузками до стійких конструкцій на даху. Спробувати, як їм працюється, верхолази дозволили і нам. А нелегка ж це робота відкидати такі великі маси снігу із самого вершечку драмтеатру. Звання верхолазів-висотників ці люди отримали не випадково. Кожен із них довгий час займається альпінізмом. Найвище сходження декого з них – гора Ельбрус. Це майже 6 тисяч метрів. Але чистити ось такий дах, кажуть верхолази, складніше, ніж підкорювати вершини. Непередбачуваних загроз тут може бути більше.
Маленькая вершина, но здесь намного больше опасности, чем в горах, потому что здесь присущи и острые части кровли, и острые выступающие там элементы, ну, архитектурные строения.
Найскладнішим для хлопців виявився дах центрального корпусу Чернівецького університету.
Через те, що це є черепиця, яка сама по собі є досить слизькою, по-друге, крутизна схилу велика і складність організації страховки для того, щоб забезпечити собі безпеку.
На розчистку дахів, залежно від складності, можуть виходити від 3 до 10 верхолазів. Щоб почистити від снігу цих 2,5 тисячі метрів театрального даху, чотирьом хлопцям може не вистачити одного дня. Театру така робота може вартувати 6 тисяч гривень. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
З 1 березня чернівецька маршрутка номер 26 дещо продовжить свій шлях. Таке рішення нещодавно було прийняте на засіданні діючої комісії з питань роботи громадського транспорту та безпеки дорожнього руху в місті. Нагадаємо, поки що 26-й автобус курсує від заводу «Гравітон» до вулиці Комарова. З 1 березня він продовжить свій маршрут і доїжджатиме до готелю «Турист». Це нововведення впровадять як експеримент на 3 місяці. Якщо змінений маршрут виявиться доцільним на практиці, то він працюватиме вже на постійній основі. Від опіки до самостійності. Під такою назвою проходить проект, спрямований на підготовку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, до дорослого життя. Обговорювали проект в Українському народному домі, де були присутні і самі вихованці обласної школи-інтернату.
На Буковині наразі проживає близько 1300 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. Усі вони колись вступлять у доросле життя. Тоді їм доведеться стикнутися із безліччю проблем, таких як занижена самооцінка, працевлаштування та формування сімейних стосунків.
Діти, які закінчують інтернатні заклади, вони В принципі, не готові до самостійного життя. Вони не мають тих конкретних навиків самообслуговування, які виробляються в дітей, які виховуються в звичайних сім'ях.
Проектом «Від опіки до самостійності» передбачено 18 практичних занять, в першій частині яких фахівці допомагатимуть у психологічному становленні дітей як особистостей. Друга ж націлена на роз'яснення та вирішення життєвих проблем та труднощів.
Підвищення мотивації у дітей, вміння планувати, вміння розписувати власний бюджет, далі гендерні стосунки, міжстатеві стосунки, протидія насильству, яким чином себе поводити в колективі, колективне мислення, отак, такі речі, розвиткові. Тобто це такі питання, які фактично на рівні інтернату рідко коли обговорюються.
Ці тренінги у Чернівецькій обласній школі-інтернаті проводять з листопада минулого року. За цей час діти вже встигли оцінити їх необхідність та користь.
Що мені подобається в цьому тренінгу? Я в ньому, в мене повищується самооцінка, виховання. Багато тем є такі, які, от, наприклад, я багато чого не знала в житті, вони діляться досвідом зі мною. Є такі теми, наприклад, СПІД, я багато чого дізналася.
Ми ходили в театр, ми бачили, як люди, ну, поводять себе в цьому колі, як взагалі люди з іншого боку. Бо в школі ми між собою спілкуємось, але в школі це інше спілкування.
Проект «Від опіки до самостійності» зініціювала громадська організація «Клуб української молоді». Окрім тренінгів, для таких дітей розроблять практичний порадник випускника, до виготовлення якого долучаться й самі вихованці школи-інтернату. Завершальним етапом проекту є проведення одноденного екологічного заходу у Вижницькому національному парку. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці».
21 лютого весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. У Чернівцях, за даними перепису 2001 року, проживають представники 76 національностей та народностей, і кожен з них називає рідною ту мову, яку вивчив найперше, перейняв її від своїх родичів ще у дитинстві. Навіть ті, хто прожили на Україні десятки років, все одно зберігають в серці ті слова, яких навчили їхні матері.
Хай в'єтнамець. Він уже більше 20 років живе в Чернівцях. Добре знає російську мову, розуміє українську, але рідною називає в'єтнамську. Він запевняє, що не може її забути, хоч в нашому місті не зустрічав жодної людини з В'єтнаму.
Где живу, должен принимать местный язык. Это читать как второй. Вот. А вьетнамский она внутренний. Если надо, и поговорю.
У Чернівецькій області проживають представники 76 національностей. Найчисленнішими є українці, румуни, молдавани та росіяни. Але є і афганці, алтайці, перси, кубинці, в'єтнамці. Всі вони поважають свої традиції та мову, але змушені знати українську.
Там, де живеш, теж все рівно треба знати мову українську, бо люди проживають все життя на Україні і не знають української мови. Це, звичайно, недобре.
Навіть якщо є російською мовою, багато людей розмовляють, це їхній вибір, але українська – це наша мова, і я вважаю, що треба спілкуватися українською мовою.
Має бути рідна мова, та, яка, ну хто він за національністю, он же. Але знати державну мову, це я вважаю, що це потрібно.
Після проголошення незалежності України знати державну мову стало модно. Пересічні чернівчани з гордістю називають своєю рідною мовою саме українську.
Моя мова українська, мої діди, прадіди українці, батьки українці, і я щира українка.
Сама рідна українська. Українська мова сама рідніша. Я свою рідну ні на що не міняю.
Перевагу кількості носіїв української мови в Чернівцях підтверджують і у книжкових крамницях. Тут є книги, написані різними мовами, але найбільш популярні саме українські друкописи.
У нас на Заході все ж таки більше українською. Більшість українською. Тим більше діти вчаться, ну, більшість, може, я не знаю, 95% вчаться в українських школах. Діти вже, навіть якщо в сім'ї розмовляють російською, все ж таки вже навчання і літературу вони потребують українською.
Хай живе поміж українцями. Дружина його також українка. Він запевняє, що мовного бар'єру не відчуває. В'єтнамської мови він вчить лише свого сина, але вважає, що рідною для малюка все ж таки буде українська.
История, откуда его папа, откуда дедушка. Потому что без дедушка нету папа, а без папа его нету. Так что он должен знать историю, просто историю. А он тут родился, он главный должен тут знать историю тоже. И язык это первый, это местный язык для его.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Це була остання інформація від наших журналістів. Далі синоптична ситуація в місті та області, яку розповість Василь Галущак. За нашими ж новинами також можна слідкувати на сайті ACC.NUA та в мережі Facebook. І пам'ятайте, завжди здається, що нас люблять за те, що ми хороші люди. Насправді люблять нас ті, хто є хорошими людьми. Побачимось на п'ятому. Шануйтесь і бережіть себе.